Охорона української частини вод Азовського моря, здійснення моніторингу надводної обстановки та охорона берегової ділянки за акваторією Азовського моря є важливим та актуальним аспектом сьогодення. Прикордонники загону морської охорони та Донецького прикордонного загону роблять усе можливе задля забезпечення надійної охорони українського узбережжя.
Основне завдання загону – це прикриття з моря рейдів портів Маріуполя та Бердянського, охорона лінії розмежування в Азовському морі між Російською Федерацією, забезпечення антитерористичної операції в Донецькій області в районі Азовського моря. Щодо виходів в море, то постійно знаходиться одна-дві тактичні групи корабельно-катерного складу в морі, які виконують завдання з охорони Азовського моря. Постійно проводяться осмотри маломірних плавзасобів, контроль за судоходством в Азовському морі. Постійно проводиться взаємодія у нас з Донецьким прикордонним загоном, з радіотехнічними постами Донецького прикордонного загону. Також ми діємо в зоні відповідальності Бердянського прикордонного загону, також та при посольстві технічного спостереження. Траплялися такі випадки, коли приходилось виходити кораблем катером групам в море для розпізнавання кораблів та катерів та суден забезпечення берегової охорони Російської Федерації та Чорноморського флоту Російської Федерації, які проводили здесь технічне випробування та несли службу. В межах своїх функціональних обов'язків корабельно-катерний склад загону готовий до виконання завдань за призначенням та тими завданнями, які поставлені ОТУ «Маріуполь».
Відділ прикордонної служби «Маріуполь» на сьогоднішній день здійснює цілодобове радіотехнічне та візуальне спостереження за акваторією Азовського моря. В сьогоднішніх умовах здійснення охорони – це дуже важливо, тому що залишається великий ризик з використанням десантних кораблів, здійснення висадки десанту з метою захоплення важливих об'єктів, а також якісь маневри з метою Є відволікти основні сили і уваги від лінії зіткнення основних сил наших військ. Відділ прикордонної служби готовий в разі необхідності реагувати на ситуації, які виникнуть на узбережжі та в акваторії Азовського моря з метою недопущення висадки морського десанту. Також, окрім основних завдань, які ми виконуємо у взаємодії з Збройними силами України по узбережжю, ми також виконуємо основну з своїх функцій – це контроль прикордонного режиму, випуск маломірних та інших плавзасобів з об'єктів базування на ділянці відповідальності відділу. Виявляємо протиправну діяльність щодо незаконного добуття водних та біоресурсів.
Кажуть, прикордонник – це не професія, це покликання. Нелегка робота, в яку не можна прийти просто так. Кожен, хто сьогодні стоїть в рядах зеленостроїв Донецького загону, демонструє високий рівень професіоналізму та любові до своєї батьківщини. В умовах неоголошеної війни прикордонники продовжують гідно виконувати покладені на них завдання.